Доброго дня всім! Що ж, у нас розпочався сезон вітрів, так сказати, <laughs> тому що були дощі, тумани, тепер ніби трохи вияснилося, але не так сиро. І дуже сильні вітри. Вибрала годинку, коли немає вітру. Хочу обрізати троянду жовту, свою керіо. Не планувала, знаю, що троянди восени не обрізаються, але через те, що сильний вітер її гойдає так сильно, вона в мене дуже висока, і тому змушена. Це такий вимушений захід. Звісно, лишу деякі бруньки на запас, так сказати, якщо ви розумієте, мається на увазі. Ось вона у мене красунечка, дуже висока. Вітер гойдає. Я вже прибрала дві гілки, що вламалися, і хочу обрізати низенько, лишу пару бруньок на запас, якщо щось вимерзне, для того, щоб весною мати що ще обрізати далі. Троянда моя має приблизно 1,80 м, завжди така висока, напевно, через високу обрізку, тому що я її так завжди обходжу стороною і обрізаю вже весною лише трохи. І тому вона в мене, напевно, така висока, або місце їй так подобається, не знаю. Ось зараз обріжу, покажу. Ну і тим часом хочу почистити низ у цієї туї. Туя ця була вища, ніж інші, через те, що тут була черешня. Я її прирізала верхівку, і тепер бачите, яка внизу вона негарна. Там обично, зазвичай у мене там хости подорожникові, аж навіть забула, як вони <laughs> називаються. Хости подорожникові і роблять їй тіні, тому низ у неї такий негарний. Зараз я її почистю, ніби підніму на ніжку. Взагалі теж не треба це тепер робити взиму. Ну, стригти туї вже я не планувала, це просто така лікувальна стрижка, <laughs> так скажімо, щоб мені було краще на очі, тому що я бачу цей куточок подвір'я, я бачу з сходів, коли виходжу. Тому зараз зроблю порядочок і вам все покажу. Скажу я вам, що ножиці мені в руки брати категорично заборонено. Знаєте, вже як почала, так почала, і покажу зараз, що зробила. Обрізала я троянду спочатку на одну висоту, потім мені не сподобалося, бо все рівно я ніби залишила її високий розмір, небажану висоту, і вона на наступний рік буде знов високою. Тому ось так обрізала я її досить радикально, скажімо так, для мене. Ну, не вперше, я її вже обрізала один раз так. І бачите, ось так залишила центральний пагін, залишила центральний пагін і деякі бічні такі пагони. І ось і все. Буду чекати, буду чекати весни, щоб вона росла знов і була трохи нижчою, щоб не була такою високою і не загороджувала мені задній план. За те, що вона була така слухняна, а я ні, то я її підсипала ще, знаєте, у мене кури, і від курей такий сухий сухий послід разом з тим, що там підстилка куряча. Ось так я її підсипала, щоб коли вона буде повільно-повільно, це тепер не дуже добре на осінь робити з азотом, але через те, що все ж таки у нас трохи і холодно, морозець, то я думаю, що дуже повільно будуть проходити ці поживні речовини і не буде спонукати троянду до зросту. Ось так. От тако в мене вийшло. Я задоволена. Тепер гарніше бачу свій самшитик. І позаду туя в мене, кипарисовик, кипарисовик, не туя, а кипарисовик. От так я зачистила свою тую. Вийшов у мене такий грибочок на ніжці. Ось, мені подобається, тому що то таке було незрозумілий той низ, і не пухнастий, і не голий. Такий був незрозумілий, тому почистила. Собака вже не буде мітити, чорніше не буде. Інші туйки у мене стрижені по-всякому. Ось, я вже показувала їх неодноразово. От такі вони в мене, бачите? Всякі форми. Як уміла, так стригла. Мені подобається, щоб були різні форми. Ось, видно так гарно. Тут у мене така, ну це не арка, а така металева споруда. Я її звідси не забираю, тому що тут посаджені цьогоріч два, ось вони, один і другий, два плюща. Ось. І маю думку, щоб я її, чекайте, відійду, ось, що я весною вони дадуть більш взріст, і я хочу зробити таку якусь на цій арці за допомогою плюща чудернацьку форму, для того, щоб, ну, якось обіграти, не знаю. Була у мене, це не робилося спеціально, це була у мене така арка металева, то я так її думаю обіграти. Загалом, отак уже, якщо бачите, то цей куток отакий, отакий. Керіо, звісно, підніметься весною, але вже не буде такою високою. Там криничка в куточку і так більш краще видно. А що тут у мене? Тут, до речі, бачила в одному відео, що оця осока моров, яку я називаю моров, що вона не моров. Я не знаю, якщо знаєте, таке у неї, вона вічно зелена, таке досить жорстке листячко, вона дуже гарно пустила, бачите, дуже має багато таких діток окремо. В цьому місці росте постійно, відколи я її посадила, відтоді вона на одному і тому самому місці, тому ми бачимо, що кущик уже такий гарний і ще й має дітки. Дуже задоволена.
Ось, бо тут у мене вона також розростається, але не так потужно. А там їй сподобалося, там більше тінь і волога, то, напевно, тому вона і розрослася. То я її називаю завжди осока моров, а бачила відео в Ютубі, що це не моров. Не знаю, не буду казати. Ще хотіла показати цього разу пієріс. Це така рослинка, я завжди забуваю про нього. Це вічно зелена рослина. Дивіться, який він гарнющий. Він це іде до, ніби до, ну, як рододендрони, як азалії. Це з цієї серії японських рослин. Вічно зелений, він квітує таким біленьким, такий ніжний він. Бачила дуже гарний різновид, є і червоні, і рожеві. Не знаю, я ось такий купила. Спочатку він був на місці, але цьогоріч бачу, що піднявся. Вже такий більш зелененький, дуже гарний. Листочки подібні чимось до азалії. Ну, така гарна рослинка. Можна брати до уваги, у кого тіністі більш сади, бо він не дуже сонце. Так, ну, у мене тут під абрикосою, то ви собі уявляєте, наскільки тут у нього є сонце. Взагалі, от хотіла я якийсь куток виділити під японські такі більш, щоб посадити азалії, рододендрон і, наприклад, цей самий пієріс в одному місці. Але так я це і не зробила, бо тому що вони в основному люблять більш тіністу, ну, тіністу таку місцинку, ще й має бути постійно волога, тому вони у мене розкинуті поки що по всій території. Не знаю, можливо, якось я зберу з часом їх всіх в одну сторону. Ще хотіла клен. Ну, з кленом так у мене і не склалося, тому що, скажу, чому не склалося з кленом. Клени, які показують, вони в основному ростуть більш кущової форми. А я не знаю, чи я хотіла би кущову форму клену, тому що, ну, і місце займає, я би якось більше, може, на штамбі. Тому гортаю поки що інтернет. Бачу, що там на штамбі рослинки, але вони досить дорогі. І тому поки що я призупинилася у своїх бажаннячках. Якщо все буде з погодою і з ситуацією у нас гаразд, то я планую нову ділянку, вже придивилася рослинки. І, звісно, вам буду показувати. Ну, розпаковки в мене не будуть такі вже різноманітні, <laughs> як би це вірно сказати, вже такі різноманітні не будуть, тому що вже маю достатню кількість рослин і буду намагатися розсаджувати своїх. Ось. А так, усе так гаразд, все мені подобається. Я люблю свій квітник. Ось тут у мене така січнева посадка, зелена феєрія.
Ось так. Ну все, не буду затягувати відео, і так лише хотіла показати, як троянду обрізала, а вже так затягнула довго. То до наступних зустрічей, чекайте мене. Вже не буду, сподіваюся, не буду пропадати так надовго.